Знову в цьому залі, в цьому залі ніде голці впасти. Значить, буде смішно, значить, гумор не залишить вас. Ми неначе в казці, у студентській веселій казці. Тут Буратіно із Мальвіною вітаєм вас, ми починаємо ка ве ка. Знову радість і сміх. Ми понесемо у серця глядачів наших всіх. Ми починаємо ка ве ка, знову радість і сміх. Ми понесемо у серця глядачів наших всіх.
Доброго вечора!
Добрий вечір, шановні глядачі!
Гості та учасники свята,
Свята дотепних жартів, веселощів і сміху.
від якого ви отримаєте справжню насолоду і сто процентів позитиву. Отже, вас вітає клуб веселих і кмітливих!
Клуб веселих і кмітливих.
Будь-яка справа розпочинається із знайомства. Але дивлячись на вас, я розумію, що ви знаєте, хто ми такі.
Та все ж таки, сьогоднішній вечір з вами проведе чарівна Мальвіна.
І не менш чарівний Буратіно.
Дякую. Завітали ми до вас не просто так. Адже цей день особливий не тільки тому, що ми відкриваємо двері клубу веселих і кмітливих.
Він важливий ще й тим, що сьогодні ми святкуємо красиве і неперевершене свято – День студента!
Тож вітаємо всіх із подвійним святом і надіємось, що ви отримаєте від нього масу задоволення, радості, відпочинете.
І, звичайно ж, дізнаєтесь цікаві та веселі історії із життя студентів.
Бо наш ка ве ка на студентській хвилі присвячений саме їм, молодим та енергійним студентам.
А зараз на цю сцену ми б хотіли запросити людину, яка безпосередньо впливає на життя студентів і яку вони поважають та люблять. Вітайте шаленими оплесками директора Канівського училища культури і мистецтв Віктора Петровича Тихомира!
Шановні, дорогі наші студенти, я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, святом молодості, кохання, вільного часу, святом, яке ви повинні запам'ятати на все життя. Я щиро заздрю вам, що ви переживаєте такий період, період кохання, період свободи, період насолоди, життєвої насолоди вашого життя. Я бажаю вам найщиріших, добрих справ. Я бажаю вам натхнення, любові, чистого, безхмарного неба. Я бажаю, щоб ви в нашому училищі отримали все те, за чим ви сьогодні прийшли. Святом вас! І дозвольте мені зачитати вітання міністра освіти і науки України. Дорогі студенти, щиро вітаю вас з Днем студента. Від вас, шановні колеги, вашої наполегливості та відповідальності вже сьогодні залежить доля країни. Ваші знання, ініціативність, патріотизм вкрай потрібні для створення майбутнього України. Висловлюю подяку вам, студенти, за прагнення здобувати нові знання, за активність та європейськість, які стимулюють вас, старших колег, до самовідданої праці. Вірю, що суспільними зусиллями ми творимо поступ української освіти. Бажаю плідної творчої роботи, інноваційних ідей, великого натхнення у творчому житті. Міністр освіти і науки України Іван Вакарчук.
Дякуємо Віктору Петровичу.
І дозвольте, щоб я другий раз не виходив на цю сцену, дозвольте мені е, сьогодні вручити іменну стипендію імені Євгена Поповича, відомого українського е, перекладача, е, члена спілки е, письменників України, нашого земляка, який навчався колись в, в Каневі в педагогічному технікумі, а сьогодні його дружина Ольга Дмитрівна започатковує іменну стипендію імені Євгена Поповича. І вона передає всім щирі вітання, вітання з сьогоднішнім святом. І хочу я від її імені вручити іменну стипендію відмінниці навчання, активній студентці Галині Купрієнко.
Стипендія буде започаткована і буде видаватися щосеместру кращим нашим студентам. Сьогодні вона, Галина, найкраща, і тому вона отримала цю стипендію.
Дякуємо Віктору Петровичу. І слово для привітання надається голові комісії фундаментальних та професійно орієнтовних дисциплін Ольгі Васильівні Мащенко.
Дорогі студенти усіх років, я звертаюся до вас як до людей, які належать до цієї спільноти по переконанням, по духу, тому і викладачі, і гості, які сьогодні в цій залі, і студенти – це студенти. Зі святом вас, дорогі друзі! Міжнародний день студента – це величезне свято єднання молодих людей, людей особливого гарту, людей особливого настрою, людей особливих емоцій і нових переконань. І хочеться, щоб саме ви, дорогі наші студенти, сказали своє вагоме слово в історії нашої держави. Тому навчайтеся, чужого свого не цурайтеся, будьте найліпшими і нехай вам у всьому щастить. Сьогодні хвилюючий день. Ми зібралися всі разом, щоб відсвяткувати, тому, болільники, не жалкуйте емоцій, бо ви ними допоможете своїм командам, ви кращі. Шановні члени команд, які будуть тут змагатися на цій сцені, ідіть до перемоги, і вона буде у вас заслужена. Я бажаю всім перемоги!
Дякуємо Ольгі Василівні і Віктору Петровичу і провожаємо їх бурхливими оплесками до почесних місць у нашому залі. І ми продовжуємо.
Всі ви дуже добре знаєте традиції ка ве ка. Хочемо сказати, що на цій сцені зустрінуться чотири прекрасні та однаково сильні команди.
Які протягом нашої програми будуть виборювати звання на кращу команду клубу дві тисячі вісім.
На нашу думку, гра буде дуже цікавою і захоплюючою, адже в ній беруть участь незвичайні команди.
І я вже бачу, що вони з таким нетерпінням чекають на свій вихід.
Тож команди на сцену, а ви підтримуйте їх бурхливими оплесками.
Зустрічайте команду «Студентський квартал». Їхній девіз «Що, де, о, що, із смішити до перемоги». Капітаном команди у них є дівчина із довгою косою. І я думаю, що ви здогадалися вже, хто це. Галина Купрієнко. Усі учасники цієї команди полюбляють їсти хот-доги ням-ням, тому що це смачно, не дуже дорого і головне – сосискою. Якби було у них одне бажання, вони б загадали сцену, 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 свою училищну сцену. А своїм суперникам вони бажають.
Бажаємо вам перемоги над голодом в усьому світі. Бажаємо вам перемоги над сном під час пар. Бажаємо вам перемоги на наступних виборах. Бажаємо вам перемоги! Але не сьогодні, бо сьогодні переможемо ми!
Оплески ще раз цій прекрасній команді! Студентський квартал!
Зустрічайте команду Чіз. Їх девіз. Ми, команда Суперчіз, піднесемо вам сюрприз. Вміло вас ми розсмішим, виграть приз уже спішим. Капітаном є Антон Осауленко, тому що в нього не було вибору. ка ве ка вони розшифровують як культурно-виховна колонія. Для них ідеальний день студента – це коли свято триває не менше тижня. Своїм суперникам вони бажають.
Щоб нас боялися і не зазнавалися.
Ще раз ваші оплески команді «Чіз». І зустрічайте команду Веселі колобки! Капітан команди Олег Горянський. Тому що це єдиний колобок, який докотився до цього. Для них ідеальним днем студента був би день, який розпочинається під лагідний голос Тетяни Іванівни, яка ніжним форте бра піднімає тебе з ліжка. А ось з'являється і тьотя Наташа з гарячою кавою і бутербродами в руках і бажає смачного. Раптом ти помічаєш майстра, який вже втомився чекати, коли настане його черга розчесати волосся і вмити тебе. А Володимир Степанович вже скомпонував геніальну композицію з гардеробу твого одягу. Ось такий для них ідеальний день студента. ка ве ка вони розшифровують як колобки в корсеті, а їх девіз: колобок, колобок, я тебе з'їм. А мені пофіг, я в корсеті. А своїм суперникам вони бажають
<clears throat> Можно? Здрасте. Пользуясь моментом, я хотів би передать привет маме и папе. Привет! Бабушке Ані, тьоті Іні і, і е, брату, тот, що там цей двоюрідний, що із Побережки. А, цей, а який був вопрос?
побажати нашим командам те, що ви хочете.
Е, цей, ну, я солодкого щось хочу. Спасибо.
Ще раз ваші оплески веселим колобкам!
Зустрічайте команда Cinema Club! Капітан їхньої команди Максим Гайдай. А чому? Тому що він перчик. ка ве ка для них означає круті, веселі кінофото. Якби у них було, було одне бажання, вони побажали б кіностудію. А своїм суперникам вони бажають.
Щоб вам завжди було добре.
Ще раз ваші оплески команді Cinema Club!
І давайте ще раз поаплодуємо усім чотирьом командам! Звісно, кожна гра, як і ка ве ка, не обходиться без суддівства. Тож ми хочемо представити вам людей, які будуть оцінювати наші команди.
Отже, привітаємо наше вельмишановне і компетентне журі. Віктор Петрович Тихомир, директор Канівського училища культури і мистецтв.
Ольга Василівна Мащенко, заступник директора з навчально-виробничої практики.
Василь Іванович Тулін, викладач.